So President Donald Trump rejected Vladimir Putin's offer to extend the New START treaty, and Russian officials.
Президент Дональд Трамп відхилив пропозицію Володимира Путіна продовжити договір на рік. Замість цього адміністрація США хоче абсолютно нову свіжу угоду, і ми чуємо, що між американськими та російськими чиновниками ведуться певні переговори.
So what do you make of this? Administration wants a totally new, fresh deal, and we're hearing that there are some talks going on between US and Russian officials. So what do you make of this approach?
Що ви думаєте про такий підхід?
Well, I think that the president was exactly right to let the treaty expire. The treaty was created for a different time and place.
Я вважаю, що президент зробив правильно, дозволивши договору припинити дію. Цей договір був створений для іншого часу, інших умов.
The treaty was created in 2010, 2011, and the world's very different now.
Його уклали у 2010-2011 роках, а сьогодні світ зовсім інший.
Russia wasn't a military threat to the United States then.
Тоді Росія не становила військової загрози для Сполучених Штатів.
It is now.
Тепер становить.
China wasn't a growing military power in the Pacific then.
Тоді Китай не був зростаючою військовою силою в Тихоокеанському регіоні.
It is now.
Тепер є.
And so U.S.
Є й інші проблеми з цим договором.
deterrence requirements have changed.
Як я вже казав, його було написано у 2010 році і ратифіковано в 2011-му.
We need to be able to deter Russia and China simultaneously.
Відтоді Путін доручив своїй армії та авіації створити низку видів озброєнь, які не підпадають під дію документу.
The treaty gives us warhead levels which are somewhat below those levels that we need to deter without verification.
У той час, як Сполучені Штати були обмежені цим договором, Путін дозволив своїм силам зростати у трьох різних системах, які не обмежуються договором.
And of course, this is a man who's already broken 8 arms control treaties with the United States.
І знову ж таки це поставило США у невигідне становище.
And then finally, when you think about how this all plays out, this doesn't cover any of the regional nuclear weapons, the Russian short-range and medium-range nuclear weapons that threaten our allies in Europe and in Asia, of which Russia has a great many, several thousand, and the United States has a much, much smaller number, maybe 10% of that.
І нарешті, якщо подивитися на загальну картину, цей договір взагалі не охоплює регіональну ядерну зброю, російські ядерні озброєння малої та середньої дальності, які загрожують нашим союзникам у Європі та Азії. Таких озброєнь у Росії дуже багато, кілька тисяч, тоді як у Сполучених Штатів їх значно менше, можливо, близько 10% від цього числа.
So indeed, President Trump said that he wants to replace, as you said, the New START, which was a bilateral agreement, with sort of like a new triangle, which now should include China.
Дивіться, дійсно, президент Трамп сказав, що хоче замінити, як ви зазначили, договір «Новий старт», який був двосторонньою угодою, на щось на кшталт нового трикутника, до якого тепер має увійти Китай.
Do you think that there could be dangers here in Russia and the United States?
Чи вважаєте ви, що існує небезпека нового нарощування, коли Китай і Росія будуть співпрацювати між собою проти Сполучених Штатів?
Do you think there is a danger of a new build-up where China and Russia will cooperate between themselves against the United States?
The Chinese are very secretive. They are deliberately opaque.
Китайці дуже скритні, вони свідомо непрозорі, вони ніколи не оголошували, які цілі їхньої програми або до якого масштабу вони її розбудовують.
They have never announced what the intent of their program is or the size that they're building to.
Тож нам залишається лише здогадуватися.
So we're only left to guess that.
Але якою б не була ця програма, нею керує Сі Цзіньпін.
But whatever it is, Xi Jinping is driving it.
І схоже, що вона розвивається без будь-якої прив'язки до того, що роблять Сполучені Штати чи Росія.
And it appears to be going on without any relationship to what the U.S. is doing or the Russians are doing.
Це перший момент. Другий момент, на мою думку, полягає в тому, що приблизно з 2011 року, майже одразу після ратифікації договору, президент Путін розпочав масштабну перебудову, або, якщо хочете, модернізацію стратегічних ядерних сил Росії.
So that's sort of a first point. A second point, I think, is that beginning about 2011, just about when the treaty was signed, President Putin began a major overhaul, modernization, if you will, of Russia's strategic nuclear forces.
І за останні 2 роки він неодноразово хизувався тим, що модернізував 95% російських ядерних сил.
And he has boasted on many occasions in the past 2 years, 2024, 2025.
Отже, він фактично завершив цей процес. Він інвестував у свої ядерні сили, йому більше не потрібно нарощувати їх.
He has said that he has modernized 95% of Russia's nuclear forces.
Ба більше, через колосальну вартість війни проти України та наслідки санкцій проти Росії, його економіка просто не здатна підтримати значне розширення російських стратегічних ядерних сил.
So he's done. I mean, he's invested in his nuclear forces. He doesn't need any more. And indeed, because of the enormous cost of the war in Ukraine and the cost of some of the sanctions on Russia, his economy is not in a position to.
Тож так, росіяни можуть трохи поскаржитися і можуть розмістити більше боєголовок на деяких ракетах, те, що ми називаємо довантаженням, але я не думаю, що існує великий ризик, що Росія почне справжні перегони озброєнь, адже перегони означають робити більше, ніж раніше, а вони щойно повністю модернізували свої сили.
I don't think there's a large risk that Russia's going to start racing, because racing suggests that they're going more than what they did, and they just completely modernized the force.
Some experts were fearing that this could that we could be on the brink of a new arms race where there are no guardrails anymore and everybody can ramp up the warheads.
Деякі експерти побоювалися, що це може означати, що ми можемо опинитися на порозі нової гонки озброєнь, де більше немає жодних обмежень, і кожен може нарощувати кількість боєголовок.
So you believe this will not be an arms race when there are no guardrails anymore and everybody can ramp up?
Тобто ви вважаєте, що цього не станеться?
You believe this will not be the case?
I believe this will not be the case. My colleague Eric Edelman and I will be having an article published in the next several days that says that China's on its own.
Так, я вважаю, що цього не станеться. Росіяни вже витратили колосальні кошти на модернізацію своїх сил, довівши їх до того рівня, який вони вважають необхідним.
It has nothing to do with New START.
Тож немає очевидних причин додавати ще більше боєголовок, окрім спроб налякати або залякати Захід.
Whatever its force buildup is, has nothing to do with New START.
Вони можуть це зробити.
So that's one part.
Вони можуть додати певну кількість боєголовок, але це не почне перегони озброєнь.
The second part, as I say, is the Russians, they can do that. They can add some more warheads.
Для Сполучених Штатів ситуація зовсім інша.
That doesn't really create an arms race.
Ті сили, які ми маємо сьогодні, є спадщиною адміністрації президента Рональда Рейгана.
The United States, it's a very different problem. The force that we have in the field today is the product of Ronald Reagan's administration.
Тобто ці системи старіють і наближаються до завершення свого терміну служби. У 2011 році Конгрес змусив президента Барака Обаму погодитися на модернізацію ядерних сил США.
So the forces are getting old. They're getting near the end of their design life. In 2011, Congress forced President Obama to agree to modernize U.S.
За 15 років, поки Росія модернізувала і нарощувала свої ядерні сили, Сполучені Штати не додали до свого арсеналу жодної нової ядерної системи.
nuclear forces. In the 15 years that Russia was modernizing, building up its nuclear forces, the United States has not added one single new nuclear system to its The first new strategic submarine, the Columbia class, will not be in the water until 2030, 2031.
Перший новий стратегічний підводний човен класу «Коламбія» спустять на воду не раніше, ніж у 2030 або 2031 році. Нові бомбардувальники Б-21 почнуть діяти лише наприкінці 20-х років. Нову міжконтинентальну балістичну ракету «Sentinel», ймовірно, буде розгорнуто лише на початку 2030-х років.
The new B-21 bombers will not be operational until the late 2020s.
Отже, що мають робити Сполучені Штати? США повинні додати боєголовки на деякі з наявних ракет, щоб одночасно стримувати і Росію, і Китай.
The new ICBM Sentinel will not be deployed probably into the early 20s to deter Russia and China simultaneously.
Йдеться не про величезну кількість, можливо, кілька сотень.
They will threaten an arms race, which many American arms controllers will say, oh my goodness, this is a problem, no guardrails.
Нам погрожуватимуть гонкою озброєнь, і багато американських прихильників контролю над озброєннями говоритимуть: «Боже мій, це проблема, більше немає обмежень», але за цією загрозою насправді небагато реального змісту.
But there's not much behind that threat. So I'm comfortable saying that the president's decision to get out of New START and to continue not to continue, to begin the program of uploading warheads onto U.S.
Тому я спокійно можу сказати, що рішення президента вийти з New START і розпочати програму розміщення додаткових боєголовок на американських ракетах до необхідного рівня є правильним.
forces until we've reached our requirements is the right thing to do.
In response to NATO aggression, even unconventional NATO aggression.
Росія неодноразово заявляла, що може застосувати ядерну зброю у відповідь на агресію НАТО, і, очевидно, російська пропаганда вже кілька років стверджує, що насправді її війна в Україні – це відповідь на агресію НАТО.
And obviously, the Russian propaganda has been saying for several years that actually its war in Ukraine is a response to a NATO aggression.
Існують побоювання, що червона лінія щодо застосування ядерної зброї може дещо розмиватися.
There are fears that the red line about using nuclear weapons could be fading.
Вас це турбує?
Are you By that?
Yes and no. So first, I reject any notion that NATO with 32 nations is going to commit aggression against Russia.
І так, і ні. По-перше, я категорично відкидаю будь-які твердження про те, що НАТО, до складу якого входять 32 країни, може здійснити агресію проти Росії.
That's simply not possible.
Це просто неможливо.
32 nations can't get together to wage a war of aggression.
32 держави не можуть об'єднатися, щоб розпочати загарбницьку війну.
Not possible.
Це неможливо.
Second, I think that it has been longstanding Russian policy to try to intimidate the West, I mean that collectively our Asian and our European allies, by threatening the use of nuclear weapons.
По-друге, я вважаю, що для Росії вже давно є усталеною політикою намагатися залякувати Захід, а також наших союзників в Азії та Європі, погрожуючи застосуванням ядерної зброї. Про це легко говорити, але якщо ви сидите в Москві і розумієте, що застосування ядерної зброї означатиме початок ядерної війни, і ви не знаєте, чим ця війна закінчиться, але точно знаєте, що російська територія зазнає ударів і що ядерна зброя буде застосована проти Росії, це зовсім інша і дуже серйозна річ.
It's easy to say that, but if you're sitting in Moscow and you know that if you start using nuclear weapons, it will start a nuclear war, and you don't know where that war is going to end, but you do know that yet Russian soil will be affected.
Погрожувати легко, але реалізувати таку погрозу і поставити під загрозу знищення власної країни – це зовсім інше.
And I think people in the West need to get serious about saying Putin doesn't want a nuclear war.
Я вважаю, що Захід повинен тверезо усвідомлювати: Путін не хоче ядерної війни.
Putin wants us to give in to what he wants.
Путін хоче, щоб ми поступилися його вимогам. Але Путін не дурень, він не хоче ризикувати застосуванням ядерної зброї проти Росії.
But Putin is not an idiot. He doesn't want to risk the possibility of nuclearweapons being used against Russia.